Що для цього потрібно? Перше, як я вже сказала, кожна людина може подати таку заявку. Хто може бути орендарем? Орендарем може бути будь-яка фізична особа, яка має житло у власності або, наприклад, використовує його як член родини, але має нотаріальну згоду від власника про те, що може передавати його в оренду, і може здавати його. Далі, це також має бути той орендар, який не користується програмою «Прихисток», тому що це інша програма, по якій ми вже компенсуємо частину видатків. Щодо якихось інших категорій обмежень немає. Яким чином це має відбуватися? Ми поширювали відповідні документи. Це має бути угода про оренду, в якій вказана вартість. І якщо така вартість перевищує 30% доходу домогосподарства, видатки на неї, то різницю між доходами та орендою покриває держава. Але з врахуванням певних граничних коефіцієнтів, які розраховують граничну вартість оренди в конкретному регіоні, вона ринкова, це не якась применшена вартість, а також кількість осіб, що проживають в домогосподарстві, бо це теж важливо. Звісно, що для більшої кількості родини нам потрібно рахувати більшу кількість метрів квадратних і покривати більший розмір. Тому цей формат допомоги, він є більш адресним, допомагає як одиноким людям, тому що ми їм враховуємо більшу кількість метрів квадратних, так і великим родинам, для яких ми теж розуміємо, що потрібна більша допомога, і вони зможуть орендувати більшу квартиру, а також забезпечує як орендаря, так і орендодавця сукупністю юридичних норм, які допоможуть їм бути впевненими, що всі гарантії і всі зобов'язання, взяті сторонами, будуть витримані.